Вітаю всіх, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую до сьогоднішнього перегляду. А ви не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі у підтримку каналу. Усім гарного перегляду! Тільки но завітала в цей магазин, пороздивлялася дрібниці на касі. Сьогодні було їх дуже багато. Ось таких статуеточок. Я особисто обожнюю і обов'язково роздивляюся і, звісно ж, показую вам, відзняла всіх на відео. Останнім часом трапляються вони частенько, бувають на вазі, але тоді вони, знаєте, на ваговому товарі такі вже десь, що в них там може бути зламане, а якщо у люксі або в ексклюзиві, то вони взагалі такі новесенькі, нічого ніде не поламано, все тут продумано до дрібниць. Всі оці статуеточки взагалі різні, у кожного свій образ. Наприклад, ця в ексклюзиві – це вже кролик, і мені здається, є такі книжки саме з цим кроликом. Вони дитячі, і ще в нього там навіть ім'я є. Я особисто, коли розглядала книжки ось з таким кроликом, там такі гарні ілюстрації, і сам кролик, от статуеточка дуже гарна. Ведмедики також симпатичні, бачите, є такі, як великі, є навіть начебто то вже іграшки для цих ведмедиків. Можливо, це якісь колекції, не впевнена. І потім трохи порозглядала біжутерію, от знов таки ось таке кільце мені трапилося. Взагалі-то мені колись писали, що використовується воно як тримач для сумок. Але чесно, там я порозглядала, я не розумію, як воно там повинно ту сумку тримати. Взуття також було на полицях різноманітне. Шкіряні ось такі були рукавички, яскраві, рожеві, тепленькі ось такі капці, шльопанці. Ну, ще й білі такі, знаєте, волохаті, це точно треба на якихось дуже чистих дорогах в таких капцях ходити. Так, з речей я спочатку, ви знаєте, пішла, подивилася, що там з купальників, вони були на вазі ось ці, ну, а потім уже перейшла до люксу.
Приємний червоний колір, сукня сорочка від Next. Я таку вже зустрічала раніше, це вже, знаєте, повторюється чотирнадцятий розмір, тут віскоза за складом, закруглений низ, бачите, як у сорочки. Взагалі-то плямки такі анімалістичний принт нагадують.
Так, ну оця вона прямого крою взагалі не приталена. Тут треба додати пасок. Чорний або білий, буде набагато краще, бо так вона завелика. Карманчики ось тут є.
Така сукня-сорочка. Колір цей приємний, тканина також дуже приємна на дотик.
Ціна її вийшла сто вісімдесят чотири гривні.
На запах від Missguided. Смарагдового кольору сукня, але вона маленька, це розмір вісім. Від Буху, дивіться, в чотирнадцятому розмірі також анімалістичний принт. Тканина гладенька, приливається, розширена донизу, ще й воланчик там пришили. Звісно, тканина Буху бажає кращого, але модель, модель фасончик поміряти можна. Рукав крильце, як я полюбляю, також мені ця принт цей подобається. Волан додали. Гарно, що вона приталена, ця сукня. Така сама звичайна повсякденна взагалі. Подобається, окрім якості самої тканини.
А за ціною вона вийшла сто шістнадцять гривень.
В синьому кольорі від Zara ікс ес написано ось така блуза подовжена з воланчиками. Ну, вона, знаєте, як наче оверсайз, більша за розміром. Париж, десятий розмір, блю. Блю, ось такий з довгим рукавом. Це, так, це комбез, здається, був. Ні, це все-таки сукня. Це сукня. Зверху на запах. Тут треба застібка розкривається. Знизу також на запах закруглений і подовжений, подовжена спинка. Підхватили резиночку в рукав. Тканина гладенька, до тіла взагалі-то приємна. Нагадує шовк або атлас. Така. Ну, вона, знаєте, не на повсякденне носіння все ж таки. Немає еластану, тканина не тягнеться, більше така, як святкова.
Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень.
Браунс, новенька блуза. Вони полюбляють ось такі блакитні кольори. Блуза на застібці. сто відсотків перероблена віскоза. Ось яка біла з синім від Shein футболка. Це під брючки буде гарно. А ось який помаранч. Емма Вілліс, Вілліс Next. На запах сукня довга, така розширена донизу. Квіточки тут подекуди чорно-білі. Ну, взагалі-то симпатично, я хочу сказати. сто відсотків віскоза.
Так, помаранчева маловато. Добре, і така приталюється за рахунок паска. Рукавчик, бачите, як зроблений таким ліхтариком. І понизу волан, за, позаду подовжена спинка, попереду
Коротеньке, таке ось, як я ж кажу, як хвіст у павича. Колір мені подобається. Цей комірець ще й зробили і декольте глибокий виріз.
Важкувата ця сукня триста сорок гривень.
Знову на сукні понаприкрашали, гляньте. Попришивали ось ці різні камінці. Мені це таке, як наче принт зебра. Ловерс, бачите, ось такий кардиган. Це завжди у них гарні нитки використовуються без застібок. Спідниця на запах, дванадцятий розмір, дивіться, яка яскрава. А, це навіть шорти. Це шорти і попереду запах такий. Занадто важка меджі, зроблена в Туреччині, чорно-біла. Важка тканина. Комбез від Face вісім в шістнадцятому розмірі. Такі широкі брючки. І зверху, бачите, тканина подвійна. Таке, наче без, безрукавочка. Так, комбез за розміром якраз. Мені подобається, що він широкий. Бачите, подвійна. Ой, треба, забуваю, що в мене тут мікрофон, будуть потім негарні звуки. Не треба його смикати. Позаду я не застібала, бо там самій незручно. Треба, щоб хтось допомагав. Взагалі за розміром якраз. Тканина легенька, струїться гарно.
Ціна його вийшла двісті п'ять гривень.
Mountain Warehouse, двадцять другий розмір. Лонслів така, наче навіть туніка, бачите, на синьому там чайки летять. Маєчка це від Джордж. Десятий розмір, звісно, вона велика. Бачите, взяла все ж таки не свій розмір, не подивилася. Подвійна ось така майка, ну вона і по кольору, дивлюсь, не дуже підходить. Ну, якось таку майку не заправляти взагалі, воно ж не годиться абсолютно.
Ціна її тридцять гривень.
Джордж, сорочка з коротким рукавом, але дуже сильно мнеться тканина. Не знаю, що тут таке, сто відсотків віскоза, дуже пом'ята.
Так, оце сорочка, вона за відтінком така забліда до цих шортів взагалі. Дуже пам'ята, ще й велика від Джордж. Сюди треба щось насиченіше все-таки. Ціна її тридцять одна гривня.
В'язана маєчка, тут бірки зрізані. Вона така, знаєте, дрібний рубчик і також, ага, і всередині зрізані.
Так, і ось ці яскраві шортики, шорти спідниця, і різний верх до них маєчка. Ну, таку бірюзового кольору. Ну, тут я зараз дивлюся на мобілці, наче блакитний такий колір. Взагалі вона більш до бірюзи. Ну, гарно поєдналася з, з цією шортами спідницею. Приємно, ця тканина добре дуже тягнеться.
Маєчка заважила двадцять одну гривню, вона була на вазі, а ось ці шорти сто двадцять вісім гривень, вони з люксу.
Так, брючок взагалі, як завжди, дуже багато. Ось світлих купа, скіні. Взагалі ніхто їх зараз щось не купує. Я так думаю. Тут є такі гарні зимові, якраз такі, як я шукаю. Так, що їх вже заб... Ні, не забрали ось але малий розмір. Я такі хочу чорні, знаєте, купити тільки не лижні, а для, для міста на зиму, коли от холодно реально вдягати. Смугасті Марк Спенсер на мене великі. Такі вони коротенькі, наче. Це брюки взагалі від Zara. Розмір L. Тут за складом багато віскози, також модал і трошки десять відсотків поліестру. Світлий коричневий такий колір мокко. Все, бачите, від атмосфер сто відсотків льон. Десятий розмір, ну воно видно, що вони будуть малуваті. Ага, там і плямки. В плямках цей лонслів Містраль. Не знаю, що це таке, дуже багато синього.
Це вже осінній комплект брючки, але вони такі не дуже щільні, легкі. На вересень, знаєте, тканина така цупка і ось такий лонслів. У різнокольорові ось такі якісь плямки. Ну, симпатично взагалі подобається. Ще є до цих брюк інший верх. Комфортне. Зручний, комфортний одяг. Це знахідки були на вазі тридцять гривень за верх і брюки за п'ятдесят чотири гривні.
Ось яка в'язана сукня, це шістнадцятий розмір, бачите, поклали додаткові оці металеві прикраси Т Ю. вісімнадцять фунтів взагалі коштувала червона тоненька в'язка. Червона, тут уже леопардовий принт. Це вже легенька від Oasis, дванадцятий розмір, плісіровка понизу. Червоні, такі яскраві на сірому, світло-сірому. A L Essential L, вісімнадцять двадцять розмір, ось вона мені і великувата блакитна футболка.
Так, і ще в блакитному кольорі футболка, якраз вона сюди підходить дуже файно, рукав широкий, але вона велика мені.
Виріз мені там подобається, як зроблений, а зверху по горловинці. Це гарне поєднання. Насичене, яскраве.
Ціна такої футболки сьогодні тридцять гривень.
Яскраві смужечки від Warehouse. Восьмий розмір. Сукня така буде до коліна. Ну, мала, не приміряю. В дванадцятому розмірі джиксу. Ось така з довгим рукавом, але занадто темна, як на мій погляд. Синього дуже багато, ось ще папая в десятому розмірі, верх на резиночці і далі вона розширена, маленька сукня. Це в'язана вона від Mark Spencer, тонесенька така в'язка. Ну, той вузлик, бачите, там знизу не дуже, рукав майже відсутній. Так, і ще ось така легенька в'язана футболка. Подовжена вона, бачите, візерунок квіточки великий, оце вузлик. Ну, дивіться, ну неохайно, уявіть, що його тут немає. Це ж було б набагато краще. Спущений рукавчик невеликий. Ну, на мій погляд, вузлик взагалі зіпсував усе.
Ціна двадцять шість гривень, також ваговий товар.
Що тут у нас двадцять четвертий розмір, ось кардиган помаранчевий White Stuff. Щось я тут сьогодні цікавий не знайшла. Ось, бачите, ось такий, він якийсь сіренький. Не дуже мені подобається.
І нарешті добралася до сумочок Фіореллі, ось така білосніжна, взагалі це стієчка, а, сумки, які були на люксі та ексклюзиві. Е, анімалістичний принт, там повністю розшита, вона бісером, ще й бахрому зробили. Ну, за рахунок цього, звісно, вона становиться важкішою. Ось такий туристичний рюкзак, дивіться, пороздивлялася, тут навіть ось трубочка і оцей пакет, туди треба, я так зрозуміла, набирати воду і у поході пити ту водичку собі, не тягати бутилку. І була ось така з круглими ручками, сумка прямокутна, така, знаєте, вона дуже глибока, я такі не полюбляю взагалі-то. Мені здається, це все ж таки шопер, він без застібок, без підкладки. Ось така звичайна сумка, але от подивіться, поближче показую, наче це все натуральне.
Ось така кругла сумка плетена на вазі, щось ніхто не забирає. Така, наче все працює. Ну, підкладка тут єдине, що не яскрава, така, як завжди. Скільки ж вона коштує сьогодні?
Сумку на ваги поклала, але сфоткати забула. Потім пішла роздивлятися я взуття, воно було на вазі. На вазі взагалі завжди більше, ніж у люксі або в ексклюзиві. Багато літнього, ось також я на ваги поклала, тут уже сфотографувала. шістдесят дев'ять гривень треба помножити на два за пару.
Ще ось взяла я навмання а, туфлі класичні від Aldo а, чорного кольору, також зважила, невисокий підбори тут за ціною сорок три гривні. Пара буде за вісімдесят шість гривень. І там, до речі, ще у складі є а, і шкіра. Оце Balenciaga, взагалі вони були важкі, це вже вони були в люксі чи в ексклюзиві. Якщо в люксі, то, бачите, двісті вісімдесят чотири гривні це тільки за один кросівок. Ще пішла гуляти я по сумочках. А це були у люксі в ексклюзиві сумки. От дивіться, наприклад, у стилі печворк. Такі трапляються і на вазі, тому, звісно, що а, задорого ніхто їх брати не хоче тут. Якщо можна знайти точно таку саму у гарному сталі, стані на вазі, то нашу, так би мовити, платити більше. Фіорелі також симпатична була. Це також ще на вазі іграшка, дивіться, яка рибка. Вона, до речі, музична була, і невеличкі ось такі тарілочки, і тарілка з написом Флоріда. Дуже гарна, мені здається, це взагалі якась така, знаєте, як вішати на стіну, там навіть он є і ниточки. Ось такий сьогодні шопінг у мене вийшов. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, буду вдячна за вподобайку та коментар у підтримку каналу. Усім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Пока!